Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. У нас свіжі новини і відео щодня. Бабах стався у Джанкої цієї ночі. Відео з панікою і із внутрішнім текстом «Не хочеться уїжджати із Крима, тут так уютно, по-домашньому» у багатьох тих, хто е, був у Джанкої гостем, непроханим гостем, який заселяв там хати і робив шкоду на окупованій території, перебуваючи там незаконно.
Вон там дым, плохо видно. Дым сверху. Еще. На, на.
Вночі в чергове нагадали, що окупанти мають йти додому. І стався бабах.
Твою мать! Он прям рядом лупил.
Після бабахів на ранок влада оголосила режим надзвичайної ситуації, запровадила після атаки дронів і наголосила, буде симетрична відповідь. У головному управлінні розвідки ще вчора пізно ввечері повідомили, що загадкова бавовна у Джанкої знищила російські крилаті ракети «Калібр ен ка» під час їхнього транспортування залізницею. Друзі, я вам нагадаю, що таке ракети «Калібр ен ка». Це такі ракети, які призначені для пусків із надводних кораблів російського Чорноморського флоту. Дальність ураження такої зброї понад дві тисячі п'ятсот кілометрів по наземних цілях та триста сімдесят п'ять кілометрів по морських. Ви прекрасно розумієте, з огляду на те, що росіяни не раз обстрілювали нас калібрами, які нам вкрай важко перехопити з допомогою наших Пе Пе О, це все йшло, аби влучати в Україну. Також після нічної атаки безпілотниками Джанкойської залізниці пошкоджені локомотивне депо і паливний склад на цій залізничній станції. Ви спитаєте, Яніна, чому саме Джанкой? Я поясню, друзі, це один із ключових вузлів для логістики окупантів на півдні України. Ось це, наприклад, ешелон із тридцятьма бойовими машинами десанту, які помітили у місті Джанкой на початку січня. В українській розвідці кажуть, що окуповане місто Джанкой та прилеглі райони російські загарбники перетворили просто на найбільшу військову базу. Дуже зручно, поруч флот, звідти стріляють з кораблів ракетами, ну і база близько. Крім того, друзі, у Джанкої сходяться всі залізничні гілки Криму. Виведення з ладу цього вузла практично паралізує як постачання Чорноморського флоту, так і групи російських збройних сил у Херсонській та Запорізьких областях. З огляду на те, що, як ви бачите на карті, орки дуже-дуже близько до Запоріжжя і до Херсону, Нам дуже важливо, аби постачання Б К не велося в тих об'ємах, в яких воно велося із початку повномасштабного вторгнення. Як на нічну атаку дронами реагують окупанти, друзі? Ну, ясно, що місцеве населення їхньою мовою, ну, тобто нецензурною лайкою, реагувало на вулицях. Паралельно влада висунула свої припущення, що це все сталося із прицілом на цивільне населення, але заявило, що паніки в місті і на окупованому Криму немає. Але режим надзвичайного стану такого муніципального рівня таки запровадили, ну, на всяк випадок. Так званий глава Крима Сергій Аксьонов заявив, що у Джанкої відпрацювало П П О. Уламки лише пошкодили домоволодіння та магазин. Одна людина отримала поранення. Про наслідки вони мовчать, тому що це спричинить а. паніку, б. невпевненість, що їхнє російське П П О захистить не тільки Крим, але й інші міста, в тому числі окуповані. А так не хочеться уезжать, так уютно, по-домашньому.
Все центральные объекты, которые обеспечивают жизнедеятельность полуострова, в том числе и логистические, защищены максимально. Крыму ничего не угрожает.
Ну і заявили, що інформація від Головного управління розвідки України про те, що в результаті атаки Б П Л А було знищено крилаті ракети «Калібр», це все вологі мрії українців. Але, друзі, навіть російські так звані журналісти пишуть абсолютно протилежне. Ось ми пройшлися по кримських виданнях, і одно, одне з яких називається «Астра Прес». Кримське зафіксувало серйозні, кажуть, пошкодження після атаки щонайменше за п'ятьма адресами. Чотири із них стосуються залізничної станції. Це локомотивне депо, будівля охорони вокзалу, товарно-матеріальний та паливний склади. Журналісти, так звані кримські, повідомляють про перебої в електромережі локомотивного депо, тобто бавовна на залізниці таки була. І наслідки її теж були. Ну а російський пропагандист Соловйов чергове у власній газовій атаці заявив, що, мовляв, круто, що українці вдарили по Джанкою якраз президент Китаю Сі Цзіньпін в Росії. От і подивиться, хто тут агресор.
То, что они попытались атаковать Джанкой, учитывая, что Си Цзиньпин себя позиционирует как миротворца, который предлагает мирный план по разрешению проблем на Украине, ничего лучше для нас эти идиоты сделать не могли.
Але Владіміру <laughs> хочеться сказати одне. Владімір, Я раджу вже підготувати вам е, некролог і зробити так, аби все ваше майно, зароблене на пропаганді, було гарно передано вашим нащадкам, тому що кінець не за горами. І, як казала Ліна Костенко, і згине зло, і правда переможе. До речі, цікаво, друзі, що на безпілотнику були ось ці фізіономії, <laughs> які ви явно бачили вже в соціальних мережах, і питаєте, Яніно, що це? Я вам поясню. Це такі меми, приблизно дві тисячі десятий рік виробництва. Оця от фізія із зубами, яка посміхається, це troll face, від англійського обличчя троля, мем-образ персонажа, що носить пустотливу посмішку. Trollface символізує інтернет-тролінг. І друга фізіономія цього чолов'яги, який іронічно посміхається, це fuck that guy, це символ пофігізму, людина, якій на все начхати, face, який так сильно сподобався людям, що його почали використовувати на рівні із тролфейсом, з попереднім мемом. Часто його використовують у фотожабах як символ свободи і впевненості в своїй правоті. Що б ти не говорив, у мене trollface і іронічна посмішка. І з такими посмішками летіли і Б П Л А. Тому, якби різні ротові маніпуляції і тілові не робив президент Росії по відношенню до президента Китаю, вони залишаться рабами назавжди і вже нічого не допоможе їм перемогти у цій війні, яку вони розв'язали проти мирного українського народу, аби його знищити геноцидним методом. На цьому все. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробили. Свіжі новини у нас щодня і відео в тому числі. Ну і Криму привіт! Крим – це Україна. Незабаром дуже-дуже вірю, що незабаром ми будемо разом. До зустрічі, друзі. Мирної днини, па-па.